Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Ви знаєте, я гадала, що приїхавши до бабусі в село, я вже точно нічого купувати не буду, адже в мене вже все є, що я хотіла. І плюс з доставкою в селі досить складно. Якщо раніше пошта працювала 2 рази на тиждень, то зараз один, і це пересувне відділення, і іноді доставка займає досить багато часу. Але ні, я <laughs> зробила замовлення і зараз покажу, що це є. Довго розповідати не буду, давайте подивимося, що я цікаве купила. Я зробила замовлення у чарівної країни або Wonderland Crafts. Мені захотілося придбати їхні новиночки. І коли замовлення було на шляху до мене, у чарівної країни з'явилися нові новиночки. Але я вже думаю, ні, нічого замовляти не буду, хай вже це замовлення прийде до мене, а потім, можливо, колись ще щось собі замовлю. І скажу так, що я є великою прихильницею вишивки по дереву і замовила собі ось такі новорічні іграшки. Це ось така цукерочка в зелено-червоних кольорах FLK 063. Вона дуже гарна, вона мені неймовірно подобається. Розмір її 6,5 на 12,5 см. Мені здається, що тут три кольори, вона дуже гарна. І в пару до неї я замовила ось таку червоно-золотих кольорах FLK 064. Ті самі розміри, тут так само, здається, три кольори і приблизно десь по 1000 бісерин кожна з цих цукерок. Я маю таку цукерку в золотих кольорах, я вам ставлю фотографію, і мені захотілося ще таких дві купити. Для мене цукерки на ялинці – це спогади дитинства. Знаєте, іноді так хочеться повернутися в дитинство, але, на жаль, роки йдуть. Ну, трошки так, ностальгії в мене. І ще я вирішила спробувати себе у новому напрямку і замовила ось такий набір на штучній шкірі. Такий гарний браслет в синьо-білих кольорах. Я вирішила, що цей браслет я хочу вишити і вдягнути його або під вишиванку, або просто так, знаєте, носити. Не знаю, <laughs> буду ще думати. Артикул FLBB 033, розмір 3 на 22 см, 4 кольори, 923 бісеринки. Я не знаю, або я цей браслет вишию і буду сама носити, або подарую, не знаю. Буду пробувати, будемо бачити. І тут от навіть зі звороту можна побачити, що тут входить набір чорні такі нитки, ось тут, сам ця заготовка, і видно Бісер в таких синіх кольорах. Мені дуже багато подобається дизайнів саме браслету, там їх велика, неймовірна кількість, всі вони дуже гарні. Я вирішила, що якщо мені сподобається, то я обов'язково буду вишивати, можливо, комусь дарувати, ну, буду бачити. От такий гарний браслет. Ще я замовила новиночку, ось таку гарну, в синіх кольорах, ось така новорічна кулька. Дуже гарна. Це щось таке нове, цікаве. Я спочатку думаю, ні, не буду замовляти, а потім повелася і мені дуже подобається. Я би вже хотіла вишивати. Артикул FLPL 063, розмір 9 на 10,5 см, два кольори і 1018 бісерин. Ось така вона дуже гарна. І зі звороту можна побачити самі ці заготовки. Ось тут йде бісер, і ці, не знаю, як правильно називаються, лелітки чи, ну, такі от наповнення, яке засипається між цими заготовками. Дуже гарно, дуже така мені подобається. І в пару, я люблю всі завжди парні роботи. Мені ось ця дуже сподобалася в зелених кольорах. Ось так вона виглядає, дуже гарно. Артикул FLPL 059, розмір 9 на 10,5 см, два кольори і 990 бісерин. Дуже подобається. Особливо подивіться, отут зі звороту видно от зверху, ось тут такі леліточки зелені. Ну, дуже гарно. Ну, я не знаю, як правильно називається. Блискітки, як? Для мене це щось, ну, не намистини, то точно. Ось такі гарні наборчики. Ще я замовила ось такий сніговичок, а зі звороту, мені здається, так, це якийсь Санта. Артикул FLPL 064, розмір 9 на 10,5 см, 10 кольорів і 1731 бісеринка. От такі вони неймовірно гарні. І зі звороту можна побачити тут де-не-де зелений бісер, там десь якийсь чи червоний, ось такий. І дивіться, які срібні, гарне оце от наповнення, ці блискітки. Ну, красота. Хочу спробувати вишивати. І ще цей набір мені подобається найбільше. Ось такий місяць в ковпачку. Такий гарний. А тут, я не знаю, що то намальовано. Я щось не можу розібрати. Якісь зірочки, щось треба буде дивитися. Артикул FLPL 061, розмір 9 на 10,5 см, 9 кольорів і 1486 бісерин. Ось така красота. І зі звороту можна побачити бісер сам. І отут Наповнення такі от золоті леліточки. Дуже гарні наборчики. Всі вони кожен гарний по-своєму. Я буду вишивати і впевнена, що цього року моя новорічна ялиночка буде дуже-дуже гарна. І покажу вам, що ще цікавого я купила. Ще я у своєї рукодільної подруги Леночки дещо придбала. В неї сталася така життєва ситуація, я не буду про неї розповідати, не маю на те морального права. Ну, їй необхідно були терміново кошти, досить велика сума, і вона вирішила розпродати свої вишивальні набори, дерев'яні заготовки, схеми для вишивки бісером на тканині. Ну, от все, що вона гадала за потрібне, вирішила розпродати. І я купила в неї наборчики. Вирішила хоч принаймні якось допомогти в ситуації, яка склалася у Леночки. І зараз покажу, що це є. Я придбала ось такий гарний набір від торгової марки Abris Art, який називається «Осіннє дихання». Ось такий листок, можливо, ви всі бачили вже на просторах Ютубу і інтернету. Артикул АН163, розмір 20 на 16 см, вишивається на канві 18 каунту, 41 колір. Ось така краса. Такий ми бачимо осінній пейзаж, тут будиночок, місток, тут, напевно, річка якась десь іде. Далі далеко берізки пожовтіли, небо, ну, от, і все в таких оранжево-жовтих кольорах. Сюди входить, давайте подивимося, що тут пише на звороті. Так, ну, все ж я назвала, що входить в набір. Також входить декоративна дерев'яна рамка з задником, символьну схему інструкцію, голки для вишивання. Ось така схема, можемо побачити в кутику. І сюди входить QR-код для вишивки по електронній схемі. Так, прийшла киця і мені тут шатає штатив. Я дуже люблю осінні сюжети, адже я народилася восени, і для мене осінь – це така особлива пора, коли народилася я, коли народилися дорогі для мене люди. Але я люблю осінь таку, знаєте, золоту, з сонечком, з теплою погодою, з павутинкою. Це от таку осінь я люблю. І ще купила ось такий набірчик, ось така краса. Називається «Ноти Провансу». Вказано артикул АН161, розмір 20 на 16 см, все те саме, єдине тут 31 колір. Ось таке гарне лавандове поле. Вдалечині ми можемо бачити будиночки, і ось так гарно воно виглядає.
Так сталося, що ці два наборчика я купила у Леночки, а перед тим вона мені подарувала весняний набір від Abris Art. Я вам ставлю фотографію, щоб ви розуміли. Знаєте, я собі хотіла придбати ці всі набори, але я не думала, що буде так. Ну, життя непередбачуване. Сьогодні так, такі ситуації виникають, що вишивка, звичайно, йде на інший план. Я собі гадала, що якщо в мене є весна, літо і осінь, то мені необхідно купити зиму. І зараз я вам покажу, що я замовила у Муркіних рукоділках. Я придбала у Муркиних рукоділках ось такий вже зимовий сюжет. Називається «Морозний настрій». Ось так гарно він виглядає. Артикул АН162. Все те саме, єдине тут 20 кольорів. Мені здається, найменше зі всіх наборів, але я так гадаю, що тут, напевно, або багато блендів, або тут я дивлюся на задньому плані напівхрестик. Тут у нас вже такі зимові будиночки вкриті снігом, ялиночка, десь там вдалечині церква. Ну, ось такий гарний такий набірчик. Тепер в мене вже в повному складі є всі набори. Зима, весна, осінь і літо. Ну, і я, знаєте, завжди так гадаю, навіщо замовляти один набір, платити за доставку, якщо можна замовити два і більше. І замовила ще дещо цікаве у Муркіних рукоділках. Я вирішила себе спробувати в новому напрямку, знову ж таки, і вперше купила ось такий набір від Letistitch. Це мій перший набір, я ніколи нічого не купувала. Це ось такі новорічні іграшки, дуже-дуже гарні. Можемо побачити тут ліхтарик, Санта-Клаус, олень, льодяники два прив'язані бантиком, один льодяник, сніговичок, дзвіночки з, напевно, гостролистом, я так розумію, і будиночок. Ну і давайте <laughs> разом розберемо, що тут написано. Написано Leti 966 Christmas Toys Kids Number, напевно, 1. І тут така от інструкція, можна сказати, що вишивається хрестиком в 3 нитки, в 5, напівхрестиком в 3 нитки, в 5, французькі вузлики, я так розумію, якихось два різновида, і вишивається бекстіч в одну і в 5 ниток. Сюди входить пластикова канва 14-го каунту, я не знаю, наскільки, що це оце означає, кольоровий, що це, якась сіточка, ну, я так розумію, пластикова канва. Входять нитки Анкор і Металік, 42 кольори і рівень складності 3 із 5. І розмір приблизно кожної іграшки 10 на 9 см. Сюди входить Кольорово-символьна схема і голка. От така от краса. Я дуже хочу спробувати <laughs> їх вишивати. Не знаю, як це буде виходити, тому що вишити, мені здається, легше, а от оформлення, вирізати, як це. Знаєте, я цим ніколи не займалася. Ну, будемо пробувати. Все в житті буває вперше. І подивіться на ці неймовірні, гарні ниточки. Дуже подобається, особливо, дивіться, які оце ці, напевно, металік. Як вони переливаються, ну, неймовірно гарні, дуже-дуже-дуже вони мені подобаються. Я придбала цей набірчик зі знижкою 10%, тому що там були знижки. От, і думаю, спробую, а чому би ні. І от можемо побачити, тут лежить конверт, там має бути голка і нитковдягач. І бачимо такі от палетки, та їх 4, і біля кожної вказаний значок, і навіть внизу кожної палетки вказано, з якого це набору. Ось такі гарні наборчики купила я у Муркіних рукоділках. А ще багато чого мені подобається від Letistitch, не знаю. Я поки спробую принаймні вишити один, а можливо куплю ще щось. Знаєте, натхнення – це така доволі цікава штука. Я завжди довго вагаюся, що мені купувати. Якщо купую, то я вже впевнена, що я буду це вишивати. Якщо в мене є принаймні маленькі сумніви, я ніколи це не куплю, тому що я дуже рідко... Я маю бути впевнена у тому, що я вишиваю. От і всі мої чудові покупки. Дякую вам за увагу, дякую, що ви переглядали це відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, для мене це дуже важливо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.